Таємниця була у Бога. Мрія, схована в серці Христа, не відкрита колишнім пророкам, щоб здійснилась віків повнота. По Його благодаті освячені ми безцінною кров'ю Христа в день далекий, Богом призначений народилося Церква свята, злинув дух у зібрання апостолів, і над кожним, як промінь палав, говорили іншими мовами, яким Дух промовляти давав, дивувались люди побожні, що прийшли туди звідусіль, тож говорять, Прослав про справи Божі дуже просто, без всяких зусіль промовляють все зрозуміло, диво, ніби примарний день. Може, зранку нічого не їли, повпивавшись вином молодим. А Петро говорив сміливо. Відкривалась небес висота, проростало у світ, Боже диво, Будувалась церква свята, наречена Господня, улюблена на землі, вона тіло Христа, гнана, мучена та непогублена, укріпляється. І підроста, освіти нас своєю правдою, щоб любов Твоя з нас потекла, щоб були ми і сіллю, розрадою, щоб творили Божі діла, церква, люди взяті від світу, громадянство небесне у нас, ми улюблені Божі діти. І піднесені будем в свій час, Бог Отець всю Христову родину посадив на небесних місцях. Слава Богу, Отцю і Сину, у Святому Дусі віках! Слава!